Нляндії про закриття кордону з Росією було абсолютно правильним, так вважає президент країни Олександр Ступ за його словами. Рішення ухвалив уряд, і саме воно запобігло загостренню ситуації з міграцією, адже Москва веде подвійну гру. Перше те, що Путін використовує людей як інструмент снаряддя у війні. Другий бік острах Росії, що мобілізація до того, що російські чиновники почнуть тікати через Фінляндію. Тут мовиться не про звичайних біженців і мігрантів, а про використання людей як інструмент впливу. І тут міжнародному законодавству потрібно йти в ногу з часом. Олександр Ступ, президент Фінляндії. І долучаємо до прямого ефіру Олега Лісного. Це політолог. Пане Олеже, доброго ранку вам! Вітаємо ранку вам, слава Україні, Героям слава. і раді бачити вас цієї ранкової години, пане Олеже. Прокоментуйте, будь ласка, рішення Фінляндії щодо продовження закриття кордону з Росією. Наскільки воно важливе? І тут ще цікаво. Наскільки це дратівливе рішення для російського уряду для Путіна і для громадян, які звикли купувати у Фінляндії нерухомість, час від часу туди виїжджати і почувати себе доволі комфортно? Там ви ну, знаєте, я з президентом Фінляндії згоден в тому, що Путін, як той казковий герой, який перетворював все на золото? То він все перетворює на зброю. І тому тут сусіди підготувалися дуже круто, тому що ми прекрасно пам'ятаємо, що таке міграційні кризи, якими Путін жонглює, що поганий циркач, але впевнений в собі, і в нього ця зброя працює. Тому тут можна тільки оцінити превентивність заходів, тобто Європа вчиться на своїх помилках і дуже швидко. Другий момент: що Росію дратує все, що існує на цьому світі, і росіян крім себе, так да? тому я б моральну точку зору або елемент моральний. Не брав би в цій ситуації, але вже якщо взяли, то для чиновників, я думаю, знайдуться якісь корупційні лазівки для отримання якихось там коштів, а для пересічного росіянина по великому рахунку перспективи такі собі, знаєте, як у того шаріка, їм прийдеться йти на війну. І Путін це чітко їм сказав. І я думаю, що Фінляндія, якщо й дратує. І дуже дратує, то в сенсі того, що ніхто путін обіцяв, що він відсуне НАТО дуже далеко, а підсунув до Санкт-Петербурга. Оце я думаю. Його дратує. І росіянам треба якось це пояснити. Але він поки що не утруждає себе об'ясненнями. Пане Олежа, на вашу Олежі. думку, чи можуть росіяни? Вдатись до тих же кроків, так і випробувати вже тепер на міцність російсько-фінський кордон, як це було з білоруським кордоном і з мігрантами. Пам'ятаєте оцю оту гучну історію? Я думаю, що вони можуть по всій Європі спробувати, тому що по великому рахунку не можна скидати шарик терезів небезпечність міграційної карти, тому що путін із тих людей, який може працювати нелінійно. Тут я його за це не хвалю, просто що це одна із іпостасій його як не дуже негативного персонажа. Якщо він зможе не тільки Фінляндію, да, а в Європу направити мільйони, ми пам'ятаємо, що сталося, коли була там, попередня міграційна криза, як Європу гойдало. А якщо це будуть мільйони і мільйони і по, по всій Європі. То це буде дуже серйозний виклик навіть для нашої підтримки, тому що Путін може спробувати в такий спосіб злякати всю Європу. Тому Фінляндія до цього й готується. І я думаю, що у них є, на відміну від багатьох країн, досвід бити росіян як на полі бою, так і в інформаційній і медійній, а також імміграційній сфері. Вони теж вже готуються превентивно. Я думаю, як всі. Такі країни, які мали негативний досвід спілкування з Росією, тут головне превентивність і пропрацювання навіть суспільством цих ризиків. Я думаю, що Фінляндія це робить, пане Олеже. У мене є питання щодо Путіна, якого ми вже тут згадували неодноразово в студії. Я впевнена, що ви чули про створення спецтрибуналу для російської еліти для російських. Політики, в тому числі Путіна, який може бути створено вже до кінця цього року, скажіть, будь ласка, а як зараз змінився Путін, зважаючи на те, що довкола нього ось це кільце, воно звужується, і він розуміє, що рано чи пізно, якщо розуміє, ми не знаємо, бо не можемо залізти до нього в голову, йому доведеться понести покарання за те, що він робить. Як буде змінюватися його політика у найближчій перспективі, і як це буде позначатися на війні в Україні? Я думаю, що в нього в голові серйозні патьомки, і нікому б не радив туди залазити, бо там своя логіка, яка може нас призвести до просто психічного якогось зриву. Інший момент. Я думаю, що він вже як -то той хижак, який вже накинувся, вже розуміє, що його чекає. Можливо, Сміється в обличчя своїм страхом, а можливо, вже є залежним від того, що він робить. Тому неодноразово я його порівнював з маньяком, який стає з кожним кроком жорсткіше. І тут є у маніякі одна особливість, яку Захід повинен врахувати. Що психологи кажуть і психіатри, що маніяк, коли займається своєю злочинною діяльністю, він дуже підсвідомо хоче, щоб його зупинили. Але з кожним наступним кроком він стає жорсткіше, жорсткіше, жорсткіше. Тому я думаю, що заходу треба проявити акт милосердя і зупинити Путіна. Він же ж валає про це вже тому він. Буде небезпечніше з кожним моментом, поки його не зупинять, і це треба, щоб усвідомили в цивілізованому світі, тому що в нього іншого виходу немає, як йти вперед, точно так як і у нас по великому рахунку. Ми теж не можемо зупинятися, і десь в цьому у нас цей бій він є в історичному сенсі, мені здається, він останній вирішальний. Пане Олеже, щодо межі між Росією і цивілізованим світом, скажіть, будь ласка, на вашу думку, станом на сьогодні неділю, 7 квітня 2024 року, в якому стані залізна завіса, і чи існує вона взагалі, на вашу думку? Я думаю, вона формується дуже серйозно, тому що вона, як на мене, Путін побачив, що вона себе виправдовує. Тобто, коли ти за залізною завісу собі сформував, якщо, якщо ми говоримо саме про те, що він сам формує, тобто mm -hmm. я не бачу, щоб була сформована Європою завіса, яка б в вигляді санкцій була, тому що ми і там і там бачимо дірку одну, дірку іншу, хтось заробляє, пепсі повертається і ще щось. Да? Хтось не йде, хтось іде в тиху, хтось. Каже, що давайте договарюватися. Це не залізна завіса з боку Європи. Тобто там повинна бути бетонна скеля, і ну, як в тому анекдоті, треба просто огородити Росію бетонною стіною, а далі ми знаємо, що треба робити. Да? А от Путіну насправді вона вигідна, тому що коли він формує оцей Радянський Союз. Точка два. Він розуміє, що в нього є ресурс, і цим ресурсом в в обмеженому просторі дуже легко впливати. Да, у них немає альтернативи. Втекти нікуди, робити нічого. Тому треба виконувати те, що каже Путін. Тому по великому рахунку це йому на користь на цьому етапі. Але ж ми знаємо, чим закінчилася ця завіса для радянського союзу. А вже так, пане Олеже, є ще одне питання до вас. Зараз додаємо інформацію і продовжимо нашу розмову. 100 мільярдів доларів для України. Анонсований фонд НАТО гарантуватиме, що усі союзники зроблять свій внесок у відбиття російського нападу на Україну. Про таке в інтерв'ю Bloomberg заявив генсек альянсу Єнс Столтенберг. До слова, спосіб фінансування фонду НАТО ще не затвердили. Проте, за даними видання, обсяг допомоги. Кожної країни буде залежати від їхнього ВВП. Мої пропозиції щодо посилення ролі НАТО базуються на ситуації на полі бою в Україні. Термінові потреби мати більш надійну передбачувану підтримку. Ми маємо забезпечити рівномірний розподіл тягаря між союзниками. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Пане Олеже, нам би не завадили ці кошти, зважаючи на те, що війна триває фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Поки що ми не отримали. Але тим не менш, чи всі країни погодяться на те, щоб долучитися до такого фонду. Мені особисто імпонує реакція очільниці міністерства закордонних справ очільника міністерства закордонних справ Бельгії, пана Лябіба, який сказав, що така інвестиція. Це захист від російського нападу на майбутнє. На вашу думку, чи всі представники НАТО усвідомлюють, що це дійсно захист в першу чергу для них? Ну, я взагалі розглядаю, що це не тільки захист. Ну можна це як синонім, да це гарантій гарантійний фонд для України. І гарантійний фонд не тільки від того, що станеться з Росією, тобто чи буде майбутня війна. Хоча я не прихильник того, щоб Росія залишала шанс існувати. Але зараз не про мене, але ж і про гарантію від політичних перепіттів кожній із країн, тому що здебільшого вони всі демократичні. І, і навіть та Угорщина, про яку я зараз кажу, вона теж має ознаки демократичності, і там дуже потужний народ. А от з прем'єром не дуже повезло. Тому м, м, будуть не тільки е, Угорщина, можливо, і словаччина м, гіпотетично може і не гіпотетично, а десь я не впевнений в Австрії, яка теж іноді говорить навіщо купувати зброю. Про те, як сама ідея. Мені дуже подобається тому, що це реакція на оце паузу в Сполучених Штатах, це взяття альянсом на себе відповідальності. Нагадаю нашим глядачам, що допомоги як від блоку НАТО в плані зброї ми не отримували, тобто вони розповідали нам пісеньки. Співали і розповідали віршики про те, як вони нас люблять і підтримують, але нам допомагали окремі члени НАТО в вигляді е, двосторонніх угод, особ особливо в кейсі зброї. Тому зараз я вітаю це бажання взяти на себе відповідальність. Проте тут я не є знаєте ідеалістом. Я вважаю, що це не від того, що так от закортіло допомогти, а від того в безвиході. Тому що якщо Сполучені Штати змінять свою позицію або участь у НАТО, то буде непереливки і до цього треба готуватися. І Альянс готується. Тому я сподіваюся, що цих там подейкують навіть не 100, а 107 мільярдів, що вони будуть нам надходити. І питання в тому, де вони будуть брати кошти. Тому що левову частину в НАТО все-таки дають Сполучені Штати. Це теж треба усвідомлювати. Тому це крок. Позитивний, і я дуже хочу, щоб він був реалізований, не дивлячись на серйозну бюрократію, до Вашингтонського саміту. Тобто на Вашингтонському саміті нам про це мають сказати і про те, що запрошують. Я не хочу, щоб цим фондом підмінили вступ, тому що є ідею деяких країн якось знову от петляти. Скільки ж можна вже петляти по великому рахунку, пане? <кій> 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 я <кій> хотів уточнити, якраз хотів спитати особисто. Чи ви вірите в такий фонд, так що там країни знов таки зі свого ВВП будуть виділяти якийсь відсоток? Вони ж вже, начебто, мали виділяти відсоток зі свого ВВП як члени альянсу. Але як з'ясувалось, ну м'яко кажучи, не дуже багато країн дотримувались цього правила. Тож я повертаюсь, чи вірите ви в такий фонд? Я знаєте, вірю, не вірю вже дуже давно. в Ці ситуації це, це, це не моя прерогатива. Я просто думаю, що це про виживання, і вони бояться сполучених штатів, і змушені будуть платити. Тобто, вони можуть будуть не хотіти, але будуть змушені. Проте відсоток треба чітко визначити. І навіть фонд, я думаю, не думаю, от фахівці покраще мене сказали, що це буде навіть там об'язаловка. Погане слово, дуже я не люблю студентських років, але це буде. Тому головне, щоб це пройшло від слов до діла дуже швидко, тобто хоча б до літа, тому що нам кожна копійка зараз на рахунку, і це по великому рахунку для НАТО ну потужна цифра. Але якщо брати по країну, да. То і, і невелика, тобто це 20 мільярдів в, в, в рік, да? плюс-мінус. Головне, щоб вони цю процедуру відпрацювали, як її зібрати, і утихомирити тих, що завжди проти. Та хай цю процедуру вдосконалюють і долучаються, бо часу насправді немає. Пане Олеже, ми підготували до розмови з вами кілька тем, і наступна буде пов'язана з нашою сусідньою країною. Білоруссю додамо інформацію і попросимо про коментар. Заява білоруського диктатора Лукашенка про нібито підготовку країни до війни. Це пропаганда. Саме так вважає глава естонської розвідки. За його словами, білоруське суспільство ймовірно виступить проти такого розвитку подій. А це істотно посла. Аби режим самопроголошеного президента. За наявними на сьогодні даними, можна сказати, що це скоріше пропаганда. Ми не бачимо, щоб білоруські збройні сили перебували у стані бойової готовності і мали підготовку необхідну для приєднання до російського наступу в Україні. Тому наразі я не вважаю це ймовірним. Ант Сківісельх, очільник розвідцентру Сил оборони Естонії. Нагадаємо, що Лукашенко заявив, що Білорусь нібито готується до війни, і в країні триває підготовка відповідних підрозділів. Зокрема, поставляються різні види озброєнь і техніки. Водночас, диктатор сказав, що Білорусь зовсім не хоче воювати, адже країна нібито нікому і нічим не загрожує. Дуже багато ось цих, нібито, пане Олеже, ми не дивуємось так сюрпризам, які можуть нас чекати з боку Білорусі. Ось в цій заяві представника естонської розвідки, що особисто мене насторожило, це те, що за його словами білоруське суспільство ймовірно виступить проти такого рішення, пане Олеже. Невже білоруси підуть шляхом росіян і будуть просто пасивно виконувати ті незаконні? Накази щодо вбивства українців і будуть сприймати за чисту монету в своєму власному страху, все те, що їм говорить Лукашенко: не вистачить їм сили протистояти. Е, ну тут, тут треба згадати, що найактивніша частина або знаходиться в уцегарнях, або загинула або воює в Україні. Тому тут об'єднувати весь народ в сіру масу Я б не об'єднував. Можна ж протистояти і не лише з території Білорусі, от опозиція у них така, як в Росії, майже ніяка. Тому по великому рахунку це ялова опозиція, яка не може сформувати бойові підрозділи і не зовсім підтримує хлопців, які у нас воюють в плані того, що тільки силою можна скинути Лукашенка. А от Лукашенко це дуже гарний приклад того як дружить з Росією. До цього він був очільником самостійної держави, а зараз він перетворився в людину, яка бере участь в російських ІПСО. Ну. В руках я це все знаєте, от все постановка така, от реальна Мосфільм, да? щоб на всі цільові аудиторії це працювало. Тому я, я згоден з естонським розвідником і впевнений в тому на нинішній момент, на сьогоднішнє число, що це і ПСО для того, щоб залякувати. І на і підтягувати ті ж сили країн, які межують, щоб вони теж боялися, щоб ми не відводили сили, щоб була напруга, тому що всі пам'ятають, як Лукашенко зіграв в знову ж таки не проти не чи згадувати міграційну кризу. Він розіграв цю карту да, на кордонах. Тієї ж Польщі, тому що всі пам'ятають, і тут е, ця ФСБшна КГБшна методика, що якщо вже щось сталося, то треба лякати підвищенням градусу. Да? Тому ми це раз бачимо. Зараз там і з'являється інформація, що і Путін, е, начебто, хоче зрівняти наші міста з землею і, і повиганяти там це населення. Це не тільки Путін і його там оточення. говорить, Лукашенко піднімає ставку на кордонах. Тобто зараз іде залякування а як українців, так і Європи, тому що Путіну треба, щоб в цій переляканій ситуації люди пішли, і політики в першу чергу люди до політиків, а політики пішли до України і сказали: давайте так все зупиняємося, тому що страшно. Ну дуже сподіваюся, що політики європейські будуть надихатися. З витягами українських воїнів uh -huh. і українського uh -huh. народу, який не боїться, пане Олеже. Так багато Путін говорить про те, що в нас там спільна історія, і українці і росіяни це один і той самий народ, але він так і не втелепав, що ми абсолютно різні і що ми не скорені і не піддаємося на оці залякування. Дякуємо вам Дякуємо. за те, що ви прокинулись заради нас і були з нами на зв'язку. Глядачам нагадуємо Олег Лісний, політолог, був гостем цієї ефірної.